Що таке національна ідея? Чому для нас пишуть різні історії? Чи потрібно боротися з міфами? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні історик Олександр Музи... Музичко. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Отже, є багато розбіжностей і часто в політиці щодо історії. Хотів би там не чіпати якісь там політичні складові історії. Про історію і культуру для нас і важливість хотілося би сьогодні більше поговорити. От часто ми говоримо про різні історії в Україні. От ви як історик, от для істориків існують різні історії?
Ну, тут дивлячись, що мати на увазі під різними історіями, ви тільки що сказали, що історія, історія, по-перше, дуже тісно пов'язана з національним розвитком, тобто з національною філософією, з національним світоглядом. І, безумовно, в, є таке поняття історична пам'ять, поняття зараз дуже модно, зараз дуже багато його досліджують, то, безумовно, кожен народ має певну свою національну пам'ять, має пам'ять про історичне минуле, і я думаю, що передусім цим зумовлено те, що кожен народ має різне бачення історії, в тому числі спільної історії. Що я маю на увазі? Безумовно, багато народів між собою постійно контактували, багато народів перебували в межах певний час одних і тих же держав, і там відбувалися якісь події, які для тих народів, які існували в цій державі, мали не однакове значення, навіть протилежне. Тут можна продемонструвати це, наприклад, на, на прикладі повстання Богдана Хмельницького, визвольна боротьба, визвольна війна українського народу, тисяча шістсот сорок восьмий рік. Але, наприклад, в, в історичній пам'яті єврейського народу, польського народу, очевидно, що Богдан Хмельницький не був таким героєм, як для українського. Тому різні історії, безумовно, є. Вони зумовлені тим, що існують різні національні пам'яті. Але, окрім різних національних пам'ятей, існують, безумовно, різні е, ступені пізнання історії. Є ступінь пізнання історії такі, знаєте, як кажуть, для домогосподарок, тобто на примітивному рівні. Є е, рівень публіцистичний, такий, знаєте, політизований, який в газетах, е, таких навіть жовтій пресі є історія, причому дуже люблять звертатися до е, таких історичних тем. Є рівень, зрештою, шкільний, університетський, тобто педагогічний рівень, а є науковий, оце самий вищий рівень, тобто ступень і на, особливо на науковому рівні дискусії, різні якісь бачення історії, вони вітаються. Тобто дійсно є різні історії.
Добре, ну не, не буду називати прізвищ істориків українських, так, найвищих академіків, які мають різні погляди на, на одні і ті ж події.
Mm.
І з чим це, на вашу думку, пов'язано? Якщо ми тут всередині країни, я кажу про українців, в принципі, апріорі повинні мати спільну якусь історичну пам'ять, про яку ви сказали, національну пам'ять.
Знову ж таки, знову ж таки, це зумовлено, по-перше, перехідним таким транзитним характером сучасного українського суспільно-політичного і національного життя. Тобто в історичних мірках двадцять років незалежності – це не так багато. І тому ми зараз переживаємо зміну поколінь, переживаємо постійну боротьбу різних цінностей, і це все, безумовно, відбувається і на історичній науці. Чому є різні тлумачення історії України в межах України? Да тому що, знову ж таки, є історики покоління, наприклад, радянського, які виховувалися в одних якихось міфах, да, в якихось цінностях, і далеко не всі з них, наприклад, переоцінили якісь свої поді... своє бачення. Є історики нового покоління, які намагаються вже на основі нових джерел, на основі нових інтерпретацій, на основі, зрештою, нових якихось цінностних бачень е, оцінити м, історію. А, а по-друге, історія, особливо в таких транзитних суспільствах, тобто перехідних, безумовно, є дуже велика, великою такою навіть іграшкою, не побоюся цього слова, в руках різноманітних політичних сил. Тобто і історики, вони, хоч і там, як ви сказали, академіки, хоч там історики університетські, вони, безумовно, не можуть бути в якійсь, знаєте, вежі зі слонової кістки, як казав один історик, і бути абсолютно абстрагованими.
Тобто об'єктивності в історії бути не може в принципі.
Тому воно, вона, якщо розуміти об'єктивність в тому сенсі, що єдина правильна якась думка і най-найадекватніше бачення, ну, якась така машина часу, да, щоб книжка перетворилася на машину часу, безумовно, ні. Але якщо розуміти об'єктивність як найбільшу сумлінність і чесність історика, да, ну, тобто він, він бачить джерела і не фальсифікує їх, тобто він намагається їх інтерпретувати по-своєму, але чесно говорить про свої інтерпретації, не фальсифікує джерела, то, безумовно, якщо це вважати об'єктивністю, то така об'єктивність існує, безумовно, як набір певних правил, властивих для етики, так скажемо, властивих для будь-якої науки.
А чи повинна історія бути, так би мовити, з національним ухилом от в Україні, українській? Чи повинні би історики в шкільній програмі, університетській, можливо, десь якісь сторінки темні, ну, і залишити їх в темряві?
Ну, я б, я б, Ну, тут, знову ж таки, коли ми говоримо темні сторінки, то тут же момент суб'єктивний. Да? Один історик буде вважати одну темну сторінку, інший буде навпаки вважати славною. Ні. Підхід має бути збалансований і замовчування, ми, як кажуть, да, це вже проходили, той же Голодомор взяти, який вперше партія визнала, там Щербицький, тільки наприкінці вісімдесятих років під тиском громадськості. Власне, в діаспорі про це було відомо давно.
про факт Голодомору. Тобто будь-яке замовчування, воно, по-перше, нічого не дає, навіть владі, да, чи якоїсь політичній силі, яка хоче замовчати. Тому що так чи інакше десь воно прорветься. А по-друге, воно травмує суспільство. То будь-яке замовчення, воно так чи інакше, знаєте, це як хворобу, якщо не лікувати, а просто, наприклад, замащувати, да, там якось і паліативно лікувати, то вона просто взірве організм. Тому е, має бути, я вважаю, що най, не темні, а я б так сказав, найсуперечливіші місця, да, найкривавіші події, навіть це, вони мають збалансовано, нормально, е, то, ну, знаєте, без якогось надриву подаватися на всіх рівнях і від, я не знаю, дитячого садочку навіть до е, університетської, до наукового якогось пізнання. Тобто те, що зараз, е, наприклад, з підручників історії України викреслюються, там, ну, фактично викреслюються сторінки, пов'язані з національними визвольним рухом, таким, яким є, безумовно, УПА, це один з найбільш таких, більш видатних сторінок українського національного руху, то це, безумовно, є невірно, однозначно.
Цитата з вашого інтерв'ю, одного із інтерв'ю. УПА – це історія, це не історія однієї Галичини, це історія усієї України. От як, як бути? От є об'єктивність, є док...
Більш того, навіть не тільки УПА, а ОУН-УПА. Це теж є, да.
Ну, тут, тут, очевидно, варто ставити, не варто ставити знак рівності і так, бо, зокрема, учасники тієї чи іншої організації, вони, це інше, але от сам цей період визвольних змагань, є об'єктивні речі, та, є документація об'єктивна, і їх все більше і більше.
Ні, ну ОУН та УПА просто, да, в даному разі. Я знаю, да. Безумовно. Їх все більше і більше, да, документів, да.
Є вже навіть документи, та й були з Нюрнберзького процесу, де немає там згадок.
Да, однозначно.
Так, чому тоді таке різне сприйняття? З чим? Спільна пам'ять, про яку ви сказали, національна.
Ну, знову ж таки, спільна національна пам'ять в межах певної держави, да, особливо постколоніальної, постгеноцидної держави, такої, якою є Україна, і не тільки Україна, багато можна таких прикладів навести, але нас в даному разі цікавить Україна, якесь таке збалансоване, більш-менш спільне, більш-менш спільне, тому що, безумовно, певні е, інтерпретації, певні, ну, не може бути єдиного, да, якось там таке тоталітарне, тобто воно неможливо без е, політики держави, без підтримки держави, книговидання. Е, однозначно, про що ми можемо говорити, е, про яку загальну картину, коли у нас українське книговидання знаходиться в дуже важкому становищі, на відміну від російського, наприклад, якому російська держава дає пріоритети і зайдіть в російські книгарні та й в українські, як там, скільки там російської літератури історичної. Тобто нам фактично українське бачення історії, знаходячись поза, ну фактично поза державною підтримкою, воно не витримує поки що за великим рахунком конкуренції з російським баченням історії. Оце головна проблема. І якщо б була підтримка держави, якщо б був би більший, так скажемо, громадський, громадська інфраструктура створена, вона створюється зараз. Є, наприклад, видавництво, літопис УПА, да?
Там, де, до речі, подано дуже багато документів, які свідчать, що і ОУН, і УПА – це далеко не тільки явище галицьке, а це є цілі пласти документів, які свідчать, що ОУН і УПА мала представництво дуже широке в, в Східній і, і Південній Україні. Ну, зокрема, я назву зараз вже наприкінці цього свого спіча Караванський, да, знаменитий дисидент Святослав Караванський, він є корінний одесит, але він же в роки війни очолював, ну, був один з очільників ОУН в Одесі. От, наприклад, таке от зауваження.
От трошки, трошки раніше, повертаючись до української революції, як вже зараз ми її називаємо, що, в принципі, в народі відомо як гражданська війна, так, або громадянська війна. От чудова книжка, чудове видання «Чорноморська хвиля української революції». Попрошу операторів, можливо, показати. Отак, та. Про що тут? Є міф теж, знову ж таки, про міф ми ще поговоримо, про те, що УПА і всі революції, і всі якісь зрадники в лапках Великої радянської чи то пак Російської імперії, вони десь там народилися в Західній Україні. Що в цій книжці є, хто ті люди, які брали участь у визвольній боротьбі?
По-перше, я хочу наголосити, що я є одеський історик, одеський по всім параметрам, одеський український історик, я так себе називаю, свідомо, без всяких дефісів, просто як такими, кожне слово, воно є рівно, рівноправне в даному слово, словосполученні. Я і корінний одесит, я і вихованець Одеського національного університету, історичного факультету, я і доцент Одеського історичного університету. Тому для мене такі розмови, що, мовляв, на півдні України, да, що це ісконно руська земля, Новоросія і так далі, вони особливо болячі. Тому що може зробити історик головне? Звичайно, якщо він йде на демонстрацію і так далі, це одне. Але історик головним чином має як фаховий спеціаліст працювати. Так? І ця книга є якраз реакцією на ці розмови. В цій книзі я і ще низка моїх колег показали, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, початку двадцятих років, це період української національної революції, так, Центральна Рада, там Директорія, Винниченко, Петлюра, Грушевський, про них ми знаємо. Але ж насправді це діячі все ж таки в основному, які в Києві були. Але український національний рух вирував по всій території України, і в тому числі Одеса, яка була і до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року дуже потужним центром українського національного руху, вона е, взяла, тобто українці Одеси взяли м, дуже таку жваву участь, помітну участь в українській революції. Там була створена ціла низка українських організацій, діяла ціла група е, дуже таких харизматичних, я б так сказав, діячів, наприклад, Сергій Шелухін, який пізніше став головою уряду. Далі це Іван Луценко, лікар, але який був не тільки доктор медичних наук, а й український національний діяч. І, і багатьох-багатьох можна назвати. От, власне, ці люди на основі, тобто, біографічного методу ми розповіли про долю цих людей, основних, але далеко не всіх, провідників українського національного руху в Одесі в цей період, і загалом показали місце Одеси в українській революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого року. Тобто отут от мета цієї книжки.
Наскільки потужним був взагалі цей рух? Бо можна ж, і я думаю, ви чули критику на свою адресу, не може не один раз, може не чули, але що це є роздування, що такого не було, що може там було кілька, але це не мало впливу, не мало підтримки і не мало результату.
Ну, я скажу, що ця критика, вона е, дедалі е, більше стає безсенсовою, тому що дійсно дуже важлива є роль сумлінних історичних досліджень. В цій книжці біля двох тисяч приміток, вдумайтесь, да, в цю цифру. Її можна було б збільшити. Кожна примітка – це посилання на історичне джерело. Тобто, звичайно, коли людина каже по принципу «баба Яга проти», да, ну, це тільки створює імідж поганий цій людині. Тому ви кажете, що я неодноразово чув. Дійсно, такі в інтернеті там десь лунають. Але, скажімо, фахової критики фактично вже немає. Ну, такої, знаєте, виваженої.
Фахової немає, але є суспільна думка.
Да, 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 є суспільна думка, звичайно, вона промивається, е, очевидно, якимись беззмістовними передачами. Я можу сказати те, що, що ту тезу, яку ви назвали, вона не має жодних підстав під собою. Український національний рух був настільки потужний, що головним чином, знаєте, яка от можна е, навести аргумент, що в російськомовній пресі, так, е, одеській, наприклад, да, українські, і, значить, інформація про українських національних діячів лунала ледве не в кожному номері. Отже, якщо це явище було б таким маргінальним, да, то виникає запитання, для чого ж Укра... одеська, російська, єврейська громади настільки намагалися якось тримати контакт з українськими діячами, настільки брали у них інтерв'ю в сімнадцятому-двадцятому році, там, наприклад, що буде з Одесою, як от вона війде до складу України чи не війде. Тобто українська національна, тим більше, що ці ж люди звалилися не з Західної України, да, як може міф показатися, а дехто з них був корінним одеситом, інший уже років двадцять чи тридцять жив до сімнадцятого року в Одесі. Тобто ці люди були, так скажемо, настільки вкорінені в тодішнє життя, що, очевидно, якби чудово, то вони мали повну можливість впливати на тодішні події. Очевидно, що провідники у будь-якого національного руху, їх не може бути мільйон, да, провідників. Якраз, можливо, трагедія українського національного руху в тому, що у нас дуже багато було завжди претендентів на провідників. Але якщо навіть цих провідників, я підкреслюю, було десь, ну, там основних до п'ятдесяти чоловік, то це теж значна цифра, тому що за ними стояли далеко не тільки там їх родичі, да? Там стояли за ними, по-перше, солдатські маси, сімнадцятий рік, це ще Перша світова війна, за ними стояли якісь культурні групи, прихильники і так далі. Так що, ну, тут можна багато про це ще говорити і наводити подібних прикладів.
Але ці діячі були достатньо популярними, я, я навіть таке слово хотів сказати, саме популярними серед одеситів загалом. Тобто не тільки українських одеситів, а загалом одеситів там різних національностей. Вони, ну, наприклад, Жаботинський, да, Володимир, знаменитий діяч сіонізму, він підтримував стосунки з тим же Луценко, героєм цієї книги, і іншими, дуже прихильні. Про це є матеріал в одеській російськомовній пресі, так що це все тут дуже багато різних ниток пов'язували. А якщо б вони були такі маргінали, то цих би ниток не простежувалося. Очевидно, це була б якась секта, знаєте, яка б десь сиділа собі, про неї ніхто не знав там, і все.
Історик Олександр Музичко, гість нашої студії сьогодні. Вас, ну, вибачте, це досить приватне, може, запитання, але знову ж таки із міфів, от ми так про міфи. От вас не називають там бандерівцем у Одесі? Взагалі, чи просто займатися такою історією у Одесі? Вибачте, може, це не
Ні, чому це? Це нормальне питання, тобто все залежить від різних, так скажемо, груп підходів. Безумовно, на сайтах там деяких, я не буду їх рекламувати, да, там і певні політи, ну, українофобські якісь сили.
правильно.
Було таке, було, навіть один раз кричали, що мене там під суд треба віддати. Причому за дуже смішним якимось таким аргументом. Справа в тому, що мій студент писав курсову на тему Дмитро Донцов. І тільки це стало підставою, що я даю такі теми студентам писати. Да? Хоча сама курсова була, ну, там не співалася, а санна, да, Донцова. Нормально виважений там аналіз і так далі. Банде, ну, бандерівець, як відомо, для українців, для українців національно свідомих, це не образа, це тільки честь, безумовно. А те, що так називали, то для мене це, знаєте, такі люди часто такими якимись окриками, істериками, да, подібними там обзиваннями, лайкою, лайкою, вони тільки знищують самі себе.
А тенденція яка от в суспільстві?
Так що тенденція, мені здається, вона, ну, по-перше, знаєте, отак ось сказати, що всі йдуть, всі йдуть в одному напрямку, немає такої тенденції.
От ви з молоддю розмовляєте.
Є тенденція, безумовно, така головна, звичайно, загроза українській молоді, те, що багато з неї хоче виїхати за кордон. Причому це і, і не повернутися, да.
Загальна тенденція.
І не повернутися. І ця тенденція абсолютно у всіх областях України однакова. Це сама страшна тенденція. Тому що якщо людина вже виїжджає з України, то, звичайно, вона може колись повернутися, там, підтримує стосунки з родичами, але це саме страшне, тому що це той, власне, потенціал, це ті мізки, да, оці, як кажуть, той інтелект, який ми втрачаємо. Це є. А в, в сенсі національному, то, наприклад, у мене зі студентами абсолютно нормальні стосунки, і переважна більшість з них чудово, ну і мовний аспект може взяти, чудово відповідає українською мовою. По-перше, будучи причому представниками різних національностей, в мене там і трапляються студенти і грузини, і вірмени, і болгари, багато молдавани і так далі. І я вам скажу, надзвичайно рідко, це просто такі випадки, там за всі п'ятнадцять десь років близько п'ятнадцяти років моєї викладацької кар'єри, це декілька буквально випадків, коли б такі подібні настрої лунали від молоді. А те, що там на якихось каналах чи сайтах, це люди там старшого покоління переважно, якісь такі там, ну ні, це, це не є масовим явищем, я вам ще раз скажу.
Добре, абстрагуємось так від Одеси на загалом Україну.
Mm, да. Mm.
Що таке міф український? Теж вже модне, модне досить словосполучення. От що ви про це думаєте? І чи потрібні ці міфи, і чи потрібно із деякими із них боротися, як вже з деякими ми про них говорили?
Ну, я думаю, передусім треба боротися не з міфами, ну, тому що міф в соціології, да, якщо дуже глибоко копнути, далеко не всі соціологи, політологи, культурологи, до речі, говорять, що міф – це виключно негативне значення. Тобто, в сенсі міф як фальсифікація, де як міраж, це явище негативне. Якщо говорити про міф, от те, що ви сказали, український національний міф як синонім поняття українська національна ідея, то подібний, скажімо, міф, він входить в національну свідомість багатьох народів. Да?
А хіба можна ідею національно формувати з міфу?
Тобто, ну, і знову ж таки, дивлячись, що, що вважати міфом.
З хорошого, з хорошого.
Ну, наприклад, там певний міф, що от всі там представники певного народу є працьовитими, і це є, безумовно, як частина міфу, тому що що таке міф? Міф – це певне неадекватне бачення, да? Тобто воно не, на, на сто відсотків не відображає реальність. Звичайно, я знову ж таки кажу, що якщо вважати міфом фальсифікат якийсь, то, безумовно, це шкідливо і це треба відкидати. Тобто, наприклад, в Україні для української національної свідомості багато чим зашкодило певний романтизм, да, такий, от такий був в дев'яності роки. Ну, наприклад, багато хто думав, що звалиться само собою все, да, що можна вже не боротися. Далі стали історію розглядати часто як поле для міфологізації, ну, візьмемо Велесову книгу, там, безумовно, такі, але я їх не міфами називаю, я їх називаю фальсифікаціями історичними. Тобто так, як і треба називати.
А що тут поганого, до речі, ну, взагалі, в Трип... ну, я так розумію, Трипілля і, і ще далі шумери.
Ні, ну, Велесова книга, Трипілля – це різні речі.
Я маю на увазі от, от, от рахувати там п'ятнадцять тисяч років нормально.
Да. Ні, ну, можна по-різному шукати, розумієте? Ні, ну, все, будь-яка думка має бути аргументована. І якщо це якісь аргументи, да, є реальні для цієї думки, це одне. А якщо це просто фантазія, да, і, і сам автор наполягає на тому, що ця фантазія є, е, має стати якоюсь директивною, да, і єдино правильною, то це вже неправильно, безумовно. Але Україні, мені здається, і українцям треба боротися не так проти національних міфів, це само собою, да, але е, тут не треба, як кажуть, занадто перебільшувати і, знаєте, повністю кричати, що нам не треба будь-яка національна філософія, а їм треба боротися передусім проти національних комплексів. Тобто комплекс меншовартості, комплекс людини такої другорядної, комплекс людини недієвої – оце найактуальніше, на мою думку, персонально є проблема серед українців сучасних.
Цитата. Після новітніх подій прихильникам тез про підняття моральності політики, духовності суспільства, толерантність, мультикультуралізм буде дедалі важче пояснити етнічним українцям перевагу цих поглядів, адже за свою надтолерантність українці отримують лише болючі ляпаси від егоїстичних та прагматичних українофобів.
Так, це цитата з однієї з моїх статей, і я повністю під нею підписуюся і зараз.
Так, це...
Тобто це фактично в продовження того, що ви сказали тільки що про, про певні комплекси, які є серед українців.
Слухайте, ну... Ви якби за радикальний розвиток подій, в... я не маю на увазі брати, я не маю на увазі там, тобто треба докорінно щось змінити, чи поволі реформувати, чи
Я за адекватний розвиток подій, за адекватний. Ну, поволі, ні, ну, розумієте, поволі реформувати можна, звичайно, але дивлячись, що мається на увазі, що треба реформувати, да? Конкретно, на які болі, больові точки.
конкретно освіту, там, я не знаю, ос, освіту, от.
Ну, якщо...
Ви задоволені тою підготовкою студентів, там, школярів вчорашніх, які до вас...
Не зовсім. Тут, тут треба в, в освіті, якщо конкретно, да, взяти галузь освіти, то, безумовно, там є дуже багато докорінних моментів, реформ, які би треба було провести. Це однозначно.
Чи не може просто радикальна зміна така рубати з-за плеча?
Тут...
От, за двадцяте століття у нас багато було таких змін, там то Бога не було, то, то ну...
Ні, ну ми ж не про це зараз говоримо, да.
І, і про це, це стрес для людини, в принципі, так, і для суспільства загалом. От ви не боїтесь, що це може викликати зворотній якийсь результат?
Ні, ну та цитата, це, якщо ми пляшемо, так скажемо, від тої цитати, яку ви тільки що, да, сказали, то там мова йшла ж не про радикальний загалом, да, розвиток, там, відмову від чого, а мова йшла про те, що українці мають навчитися адекватно реагувати на ті загрози, які зараз сучасна ситуація в світі загалом породжує. Так? Тобто зараз, як ми бачимо, загалом в світі панує достатньо, як і завжди, панувала достатньо прагматична політика, але водночас панує політика подвійних стандартів, коли одним націям кажуть про те, що ви маєте бути толерантним, але часто кажуть ті нації, ті держави, які самі в своїй політиці не дотримуються таких явищ. Тут можна прикладів називати, але я думаю, що всі розуміють, про що йдеться. Тому українці не мають, я, я мав на увазі, вони не мають казати про толерантність в ті моменти, коли треба навпаки проявити твердість і дати рішучу відсіч.
Добре, а тут от, от запитання про що таке національна ідентичність, от, і чим, власне, світогляд українця тоді вирізняється і відрізняється від інших?
От оце.
Можливо, це і є наша якась оця стрижень, велика толерантність, любов, відкриті обійми.
Ви знаєте, стрижень, ні, ну це занадто загальні речі, тому що якщо занадто толерантність і так далі, тут може ж не тільки в українців воно є, да, це, це Тут можна багато народів назвати, які цим відрізнялися. Деякі з них вже зникли з історичної карти світу, мабуть, саме тому.
Тобто це не, не вирішення.
Да, я абсолютно вважаю, що це не вирішить. А українців відрізняє, власне, те, що відрізняє будь-який народ. Це, по-перше, певна історична пам'ять, це мова, безумовно, це власна самоідентифікація, коли людина каже, що я українець, і багато чого іншого. Я, власне, не збираюся тут якби влаштовувати лекцію, що таке національність, національний ідентитет. Тим більше це достатньо складні питання. Ми, очевидно, і там теж є різні підходи до цього, але я дотримуюсь до того, що у нас є, в принципі, достатньо класична філософія, класична політологія, да, націологія, де є дуже багато хороших і плідних ідей, які треба розвивати. Тобто в даному разі якраз я виступаю не як за докорінну ломку, да? Я навпаки кажу, я традиціоналіст, тобто що треба якраз базуватися на цінностях певних. Але, безумовно, тут постає відразу таке питання, а на яких цінностях, да? За яку спадщину, за яку революцію?
Судді хто?
Ну, судді. Тут питання не про судді, а мається на увазі обиратиме, безумовно, і інтелектуальна еліта, провід, а в середовищі інтелектуальної еліти, безумовно, завжди є конкуренція.
Ну, хто обиратиме систему цінностей?
Тому що одна частина еліти каже, що треба за цю спадщину, да, на основі цієї спадщини, на основі цих ідей, інша каже інше. Тобто зараз ми бачимо, що інтелектуальна еліта в Україні, вона досить різними керується е, такими, да, мотивами, напрямками, ідеями, але все ж таки певна вже формується, да, роль.
Мотивами.
Ну, по-перше, це наш і проєвропейський вектор розвитку, ну тут все ж таки, якщо еліта є проукраїнська, там навряд чи хтось буде агітувати за протилежне, да, щось. Далі мовний аспект, тобто українська мова, як вона проникає все далі і далі. І тому чи ліберал, чи націоналіст в українському середовищі все ж таки використання української мови, розвиток, воно якби є спільна цінність для них. Тобто це поступово все формується. І, але то, що ви кажете, тобто, розумієте, поняття докорінної ломки і так далі, воно ж теж є досить відносним. Тобто те, що докорінна ломка, ну розумієте, це як людина лежить хвора, да? Ну, от гангрена, да, у неї, і ми відрізаємо ногу. Це радикальне рішення, радикальне, а, е, з точки зору лікаря, але воно часто рятує життя цій людині. Так і тут.
Ну так, це якщо людина дає згоду на це.
Е, ну, очевидно, але буває, що і не в згоді, не в згоді. Буває, що вона вже без пам'ятства, да, і там просто, <laughs> розумієте, іншого виходу нема. Ну, ми не будемо такі вже криваві, так скажемо, аналогії використовувати, але в освіті там є абсолютно, як і взагалі в соціальній політиці, такі речі, які не можуть не дивувати. Думаю, що це тема окремої розмови. Ну, наприклад, я як викладач до університету, величезна проблема полягає, по-перше, в величезній кількості годин педагогічних, які мають читати викладачі, причому від кількості педагогічного навантаження залежить кількість, тобто від кількості студентів залежить і кількість викладачів на факультеті. Коротше кажучи, там є такі структурні моменти, які фактично каменем висять на ногах викладачів і не дають їм розвиватися університетським викладачам як науковцям.
А це дуже важлива проблема, тому що якщо викладач університету не розвивається як науковець, він тоді молоді не зможе давати, ну, такі провідні якісь цікаві ідеї, да, своїх досліджень. Він буде передавати через десяті руки якісь там шкільні підручники, а це не є завдання університетської освіти, звичайно.
Що таке Україна єдина? От насамкінець таке запитання, які асоціації у вас і що ви розумієте під цим словосполученням?
У мене асоціація, звичайно, з таким поняттям, як соборність, головним чином, зі святом соборності. Але я завжди на всіх рівнях говорю про те, що Україна, безумовно, є єдина в культурному сенсі, передусім. Україна, навіть маючи, звичайно, як і в будь-якій великій країні, відмінності якісь географічні, там, етнографічні, вона передусім є єдина, і якщо б її не розколювали, тобто абсолютно штучними методами, то все було б у нас чудово і не гірше, наприклад, ніж в Німеччині, в Іспанії, а навіть і краще. Тобто у нас значно більше передумов для єдності, повірте мені, навіть, наприклад, в Росії. Бага... настільки строкатій, що <laughs> тут уявити собі далі не можу. Тобто для мене це м- та, мабуть, мета України єдина, до якої, в принципі, для якої, в принципі, ну, не настільки, це не настільки фантастична мета. Тут треба просто розумно діяти, виважено, і все буде нормально.
Я дякую вам. Це був історик Олександр Музичко і, в принципі, все в наших руках. До побачення.